Кошенята, попліткуємо, говоримо про коханця Олі Полякової, так чи ні? Ярмак і грабіж, Надія Мейхер «Прощавай», Закарпаття та Нацвідбір дві тисячі двадцять чотири. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Добрий вечір, Богдане. Хотіла поділитися плітками про нашу шановну Олічку Полякову. Була сьогодні і одна з яка я не можу просто вдаватися в подробиці, тому що відразу спалю і стане зрозуміло, хто мені це надіслав. А, а у нас політика конфіденційності наших кошенят – це сто відсотків і завжди при будь-яких обставинах. Одне з наших кошенят знайоме з Владиславом Міцкевичем, і відносно нещодавно він зі своїм другом відкрив ресторан у Львові. І в якості шоу-програми запросили Олю Полякову. Звичайно, вона поклала око на молодого хлопця, бо навряд чи... Так, тут не буду зачитувати, бо досить жорстко. Згодилась наша королева ночі продюсувати хлопця, але класична формула будь-якого продюсування в нашій країні «хочеш слави – спи зі мною». Спочатку Владиславу це не подобалось, але згодом сподобалось, і на даний момент вони коханці. Це розповідала і хвалилась сама мама Міцкевича, що її син Поляковою. Сподіваюся, що ця інформація для вас буде корисною і актуальною. А <laughs> на моєму каналі ми зачитуємо абсолютно все. Чесно кажучи, я не вірю. З однієї простої причини, тому що коли я бачив Олю, Владислава на спільних заходах, так я бачив приятелювання, теплі стосунки, але якогось флірту чи вогнику в очах, знову ж таки, зараз ідуть протиріччя. От я кажу, що не вірю, а найчастіше та інформація, в яку я не вірю ніколи від слова зовсім, потім збувається. Чому я все ж таки вирішив озвучити ці чутки? Справа в тому, що мені подібне повідомлення, ну, сенс повідомлення в тому, що є роман, надсилало п'ять чи сім хвостиків. Я не знаю, Олю. <laughs> Розумію, що буде гучно, розумію, що будеш ображатися, але вибачай. На моєму каналі ми обговорюємо абсолютно усіх. І там, де є ласий шматочок, ми завжди будемо підіймати будь-які теми. Тим паче, коли неправда, то тоді нічого й не з'являється додаткового. Коли правда, з'являються деталі, подробиці, і цікаво смакувати ці плітки, адже ми поступово розгадуємо ребус і знаходимо шлях до істини.
Тому, кому що відомо про Полякову, Міцкевича, можливо, хтось щось помічав, не знаю, надсилайте, будемо вивчати цю тему, але мені здається, що Полякова, для того, щоб зрозуміти, хто така Оля Полякова, потрібно бути з нею знайомим особисто. І у Олі Полякової дуже непростий характер, але це її козир. Тому що це їй допомагає триматися в шоу-бізнесі, досягати тих висот, які вона має на сьогоднішній день. І не кажучи про команду, тому що команда взагалі там супер, і я бажаю кожному молодому артисту, які на сьогодні вийшли на шоу-бізнесовий ринок України, мати саме таких людей в команді, яких має Оля. Так ось, Оля дуже непроста людина. І щоб її витримати, ну умовно кажучи, потрібно її дуже-дуже сильно кохати. І головний аргумент для глядачів, що скоріше за все у Олі є роман, тому що різниця у віці з чоловіком. Ні, друзі. Так як кохає чоловік Олі свою дружину, таких ще треба пошукати. І Оля буде за нього триматися, Оля буде його цінувати, і Оля буде його кохати. Це моє зараз стале, дещо суб'єктивне, я можу помилятися. Тому, якщо маєте додаткові факти або пруфи, будь ласка, присилайте в Директ інсти, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості і в даному контексті стосовно Олі. Але мені якось не дуже в це віриться, от чесно. Давайте поспілкуємось, ваші думки, вірите, не вірите. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Ярмак і грабіж. Репер Ярмак і нині військовослужбовець. І ось, знаходячись в потязі, розповідає наступне.
Друзі, вітаю вас! Вирішив з вами поділитись своїм життєвим досвідом і думаю, багатьом він зараз буде корисним. Їхав на потязі Дніпро-Київ, вночі злодії відкрили купе, вкрали рюкзак з ноутбуком, з GoPro. Так само в сусідньому вагоні в іноземців теж вкрали рюкзак і вкрали ще у людини з курточки AirPods. Е, таке відчуття, що це відео записувалось десь в дев'яносто восьмому, але це, на жаль, дві тисячі двадцять третій рік, і ось такий сервіс надає Укрзалізниця, яка, е, я вже не вперше чую за останній час такі випадки. Вчора на цьому самому потязі е, військово вкрали всі речі, і він вийшов просто в взутті, в штанах і в футболці. Тому, е, будь ласка, будьте обережні, обачні, слідкуйте за своїми речами. Ну і, звісно, Укрзалізниця, е, прийміть якісь дії, тому що це просто дніще. Так само порада для військових, всю інформацію, яку ви записуєте на різні засоби, на GoPro, на телефони, на е, планшети, ноутбуки, все зливайте на якийсь захищений носій, який знаходиться в безпечному місці. Е, тому що от в мене е, найцінніше, що сьогодні я втратив, це інформація, унікальні кадри з різних історичних військових подій на фронті, е, які, на жаль, Вже я не зможу ніяк відновити, і залишилось тільки те, що було знято на телефон. Тому зберігайте цю інформацію, вона, вона набагато цінніша, ніж будь-які матеріальні наші речі.
Мені дуже соромно, що є ті, хто мають навіть думку красти речі у військового, який захищає нашу країну. На превеликий жаль, я не знаю, це людський фактор, людська природа, але що в мізках, бляха-муха, в цих людей не так. У мене немає логічного пояснення. Мені принаймні хочеться вірити, що більшість українців змінилися, переосмислили багато речей. Але, на жаль, ми бачимо і такі випадки, що для когось нічого абсолютно не змінилось. Перепрошую за цих нелюдів. Я не знаю, що ще сказати. Така сумна новина. А ми з вами перейдемо до нового ексклюзиву. Чомусь про це ще ніхто не писав і не говорив. Значить, якщо ви зайдете на офіційний аккаунт Надії Мейхер в Інстаграм, ви побачите Надя Мейхер, але написано продюсер, основатель лейбла, сотрудничество, бла-бла-бла-бла-бла. Всем привет, меня зовут Алекс, я являюсь основателем и руководителем лейбла. С этого дня начну постепенно рассказывать о себе и о своих артистах. Прошу любить и жаловать. Тобто, все ж таки, у Надії Мейхер віджали її офіційний інстаграм-аккаунт. Я, чесно кажучи, не розумію тих людей, які купують ці аккаунти, щоб що. Но ви не станете від цього популярніше, це не є ефективним, адже там аудиторія, яка любить саме Надію Мейхер, а не якогось продюсера, якогось там лейблу і так далі. Жаль, жаль, Надія взагалі зникла з наших радарів, нічого не знаємо, нічого не чуємо і лише з часом, можливо, дізнаємось правду. Тож ось так, в один момент у Надії Мейхер віджали її інстаграм-аккаунт.
п'ятдесят два, в центрі. п'ятдесят два прямо в центрі.
А це Закарпаття. Я, на превеликий жаль, не можу показати повне відео, ви самі розумієте, що зафіксовано в цьому відео. Значить, був скандал на Закарпатті під час голосування міського бюджету, і один з депутатів підійшов, кинув. Самі зрозуміли, що багато людей в тяжкому стані. А чому такий відчайдушний крок зробив цей депутат, як я зрозумів, через те, що були проблеми з водопостачанням для місцевих жителів. Це не хотіли вирішувати, на це закривали очі.
Доброго дня всім жителям Керецьківської громади, Березни, Керецьки, Кушниці та Лисичево. Відео спонтанне, зовсім не надумане, не враховане.
Один напрямок, що зараз написали, позвонили, що в Кушниці знову немає води, це вже п'ятий-шостий день. Води нема, ніхто не звертає увагу. Староста, до якого я кажу, що звертайтесь до старости, люди кажуть, до кого звертатись, якщо він, ну, він за три роки нічого не робить, зараз що звертатись? У нас ця проблема, проблема не сьогодні виникла, проблема виникла вже декілька років, неодноразово наголошують всі на цьому, але староста наш Метелега Юрій Юрійович, то є Метелега Юрій Юрійович, відробляє посаду, піднімає руки, приймає рішення. Доречно зараз це буде записати відео тільки тому, що вчора, ні, позавчора, позавчора обговорювався бюджет двадцять.
І, не зробивши звітність за дві тисячі двадцять третій рік, вже затверджували міський бюджет на двадцять четвертий. Я теж не знаю, як це коментувати. Мені здається, ми зараз заходимо з вами в такий тяжкий стан всією країною, коли у кожного по-своєму починає плавитись дах. Кожен по-своєму починає сходити з розуму. І що з цим робити, і чи взагалі з цим можливо щось зробити, я не знаю, друзі, не знаю, мене це хвилює. На превеликий жаль, сталася така трагедія на Закарпатті. Висловлюю свої співчуття усім постраждалим та їх сім'ям. А тепер давайте трохи поговоримо про нацвідбір дві тисячі двадцять чотири. Отже, зараз вже відкрито голосування в дії за одинадцятого фіналіста конкурсу. А відповідно, я прослухав дев'ять пісень, які пройшли до лонглисту, але не пройшли згідно суддійському складу журі. Значить, у нас серед кандидатів непоганий локальний трек, але взагалі не для Євробачення. Не розумію, навіщо їй було це. Carpetman, Endless Fight. М-м, хороший голос у Килиммена, але теж не про Євробачення. Karyotype Sadness теж я не зрозумів, трішки не туди. Мені сподобалась композиція від Крилата Queen. Це абсолютно банальна, стандартна європейська попса, але це хоча б в форматі конкурсу. Тому більш-менш непогано. Я ще не вирішив, за кого проголосую. У Парфенюка хочеться запитати, хлопче, а ти е, з якого місяця звалився? Ну, типу, куди? Навіщо? Це ж пісня взагалі не для Євробачення. Це взагалі не конкурсний трек. Не знаю, можливо, за нього проголосують тільки тому, що є фанбаза, але насправді ні туди, ні сюди. Шепа, Супернова теж мені не зайшло. Е, дуже, дуже слабенький приспів і куплети, куплети, я мав надію, що це фірмовий трек. Ні. Приспів все абсолютно вбив. Далі у нас Стася, теж не, не туди, етніка, це все чудово, але не для Євробачення. Також у нас є пан Тесленко, Lights Go Up. Я взагалі не розумію, навіщо Тесленку займатися музикою. Настільки багато кальки, другосортності, настільки нецікавий артист від слова зовсім, що Можливо, просто не моя естетика, але ні, і пісня теж не туди. І, як не дивно, на моє здивування, мені сподобалась, в принципі, композиція «Асоль». Співачка своя Little Angels. Але банальний примітивний текст Катю взагалі не туди. І приспів, який вбиває всю композицію, тому що це пародія на пісню Сема Сміта «Unholy». Навіщо на Євробаченні ще одне «Unholy»? Ну, типу, what the fuck? Якби не оці два фактори, які я назвав, трек був би достойним, і я б залюбки проголосував би за цю композицію. Дивно, неочікувано, навіть для самого себе, що я взагалі таке говорю. Але так, непоганий трек, але не допрацювали або просто полінувалися придумати щось унікальне. Подивимось, хто буде тим самим одинадцятим учасником Джокером. Я думаю, що все ж таки будуть робити ставку організатори нацвідбору на Джері Хейл та Альону Альону. Але набагато сильніша композиція у Меловіна, як на мене. Ну що ж, друзі, за кого ви будете голосувати на нацвідборі? Чи маєте фаворитів серед представлених дев'яти учасників, які претендують стати одинадцятим конкурсантом? Давайте поспілкуємось, за кого будете голосувати в дії. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.